Всем доброго времени суток, всем привет, вы на канале Кухонные заботы. Сегодня мы готовить не будем, сегодня будем отдыхать. Хочу поздравить всех своих женщин, всех своих подписчиц, любимых подписчиц с праздником весны, с 8 марта, с 8 березнем. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, море цветів, улыбок, незабываемых впечатлений. Хай ваша женська краса і мудрость буде завжди з вами. Хай ця весна вам принесе вдохновение, легкость, ярких эмоций. Приятно, щоб були приятні для серця сюрпризи, сімейного благополуччя, интересных встреч, ну, в общем, исполнения всех ваших желаний. Я дорожу каждым из вас. И хочу пожелать вам, чтобы ваши глаза всегда сияли тільки від щастя. І хай ваші рідні і близькі дарять вам яркі емоції, любов, впечатлення, заботу. В общем, щоб було у вас в житті все-все хорошо. В цей такий сонячний день хочу, щоб були всі щасливі, здорові і щасливі. Хай ваші близькі оберігають вас. Ну, в общем, желаю все, все, що ви желаєте собі, і желаю я вам. Спасибо вам велике за ваші поздравлення. Багато було поздравлень в мій адрес, писали дівчатки, так би як з наступаючим писали всі. Ну, я вирішила сьогодні в цей день вийти і поздравити кожну. Хочу кожну із вас поздравити, обнять. Сьогодні такий день, ну, в общем, для каждой женщины, каждая мама, каждая бабушка, каждая жінка для когось там, хай буде щаслива. В общем, це наш день, наслаждайтеся цим днем, отдыхайте. Ну, в общем, для себе все, що ви желаєте, всі, щоб цей день був тільки для вас. Ну, а на цьому я буду заканчивать своє відео. Вийшла, щоб просто поздравить вас, всіх поздравить. Я дорожу каждым из вас, каждого из вас люблю, обнимаю, целую и ценю каждого из вас. Спасибо, що ви в мене є. Спасибо за вашу піддержку, за ваші коментарі. Спасибо, що ви підписуєтеся, довіряєте мені, моєму каналу. В общем, я цим всім дорожу і дуже вам за це благодарна. І хочу пожелать вам, як завжди, всього хорошого, всього доброго. Будьте всі здорові і будьте всі щасливі. Бережіть один одного. І саме головне, усім-усім нам мирного неба над головою.
Пока-пока. Пока, мои хорошие. Люблю, целую, обнимаю каждого. Пока.